Всім доброго дня. Давно ми вже не були в нас на чесникові. Ну, приїхали сьогодні трохи в село до батьків та й зайшов подивитися на наш чесничок. Завтра в нас вже 1 грудня, зима, і хочу вам показати наш чесник. Який він. Бачите, отак він у нас заходив в зиму. Така коренева. Ну, щось обірвалося аж там ще. Так що чесник вкоренився файно. На одну зубку і на воздушку в поле там не зайдеш, не заїдеш, бо дощі. Ось там кукурудза сі сушить, фермера сушать, вологість велика, ну то не про то. І ще багато пишуть, що кропили стомпом і показується трава. Ну, дивіться, ми також кропили стомпом, працювали по вологій землі. Стомп був оригінальний, бо стараємося брати в провірених людей. І ще свій мали. Знайомий брав був стомп, йому ся лишив, ми в нього трошки відкупили. Так що земля чиста, як бачите. Бачите? Чистенько. Так що не знаю, де ви брали, де ви купували. Треба дотримуватися і інструкції, що вже коли кропити, щоб вже і приморозків не було, і земля була волога. Так що ми вже з стомпом працюємо не один рік, так що нема на що ся пожаліти, якщо чесно, на що стомпу. Так що такі в нас результати. Так що заходимо в зиму, чесник вкоренився, так що все буде добре.